Жіночі флісові кофти від мого улюбленого бренду U P two Fashion. І уявіть, лише двісті дев'яносто вісім гривень за одиницю. Їх у лоті буде аж тринадцять і ціна лоту три тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Погодьтеся, за двісті дев'яносто вісім гривень купити класну флісову, е, кофтинку – це класний варіант, тому що можна зробити гарну націнку, бо зараз вже холодно і це буде дуже товар в попиті. О, вони можуть бути як в пакуванні, так і без. Подивіться, будь ласка, ось, наприклад, такий синій варі-, е, варіант. Тут у нас по матеріалу сто відсотків поліестер. Показую варіант, може бути ось такий ще синій. Далі блакитний, дуже гарний такий небесний колір. І давайте подивимось в розгорнутому вигляді. Ось, до прикладу, сіренька. Подивіться, яка гарна назіпка, все якісна така фурнітура. Подивіться, як прошитий бренд. Гарно. Е, кишеньки. Далі показую варіант, який може бути. Ось такий оранжева, може бути дуже м'якенька. Мені подобається фліс тим, що він не, м, е, важкий, да, скажімо так, але дуже теплий. Тут іде зіпка до середини грудей, і вона йде, м, а, як, ну, звичайна кофта. Не, під низ не одягнеш, звісно, нічого, але повірте, <laughs> вона настільки тепла, що вам і не потрібно буде це робити. І давайте покажу ще ось такий варіант. У нас є жилеточка така, дуже гарна, яскрава. Дивіться на ці кишеньки. Все якісне, гарно працює. І, до речі, якщо я не помиляюся, зараз я вам покажу швиденько, є ось така бірочка, якщо нема пакування, і, е, звісно, сертифікація, яка означає, що цей товар гіпоалергенний і абсолютно безпечний для нашого організму. Для того, щоб замовити даний лот, зробити гарну націнку і заробити, вам просто потрібно звернутися до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом з нами.